Доброго дня! У вас легке безсоння. Що приймати? Барбовал? Бензодіазепіни? А може не починати з ліків з небезпечними побічними ефектами, а використати заспокійливі трави? На превеликий жаль, у нас з'явився новий тренд – доказові лікарі. Загляніть у Фейсбук, там аж рябить від доказових лікарів, доказових батьків, можливо, вже скоро побачимо доказових дітей та внуків. Доказові лікарі заперечують ефективність лікарських трав. На практиці це виглядає так. Коли ви попадете на прийом до такого лікаря, жаліючись на безсоння, то він вам випише щось з бензодіазепінів. Сподіваюсь, що не запропонує вам ліки з фенобарбіталом. Це барбовал, корвалол. На Заході ліки з барбітуратами не використовуються, оскільки вони мають дуже неприємні побічні ефекти, зокрема звикання. Та і бензодіазепіни не такі вже безпечні. Для чого відразу приймати хімічні ліки з їхніми побічними важкими ефектами? Чи не спробувати корінь валеріани, м'яту, мелісу, ромашку, ефективність яких підтверджена сотнями років використання? Не допоможуть? Тоді у вас, очевидно, серйозне захворювання, яке спричинило безсоння. Без хімічних препаратів вам не впоратись з цим безсонням, та й без консультації лікаря вам не обійтись. До вашої уваги пропоную фрагмент з інтерв'ю зі знаним українським психотерапевтом Чабаном Олегом Созонтовичем, доктором медичних наук, професором кафедри медичної психології, психосоматичної медицини та психотерапії Національного медичного університету імені Богомольця. На мій погляд, його бачення цієї проблеми відповідає західній клінічній практиці. Отже, фрагмент з інтерв'ю професора Чабана. Посилання на повне відео в описі до цього відеофрагменту. Бережіть себе.
А антидепресант або якесь снодійне легке може прописати психотерапевт?
А що таке легке? Я коли от чую оці слова, одразу насторожую. Що таке снодійне легке?
Це те, що я можу зайти купити в аптеці без е- рецепту.
Ну, зайдіть, купіть. Якщо вам порадять якийсь фітонабор чи гомеопатичні, ну окей. Якщо воно вам допоможе. Принцип в медицині такий: від найлегшого до найважчого. Якщо спрацює на резервні взагалі без препаратів, ок, не, взагалі не переходимо на препарати.
Угу.
Це психологія, психотерапія. Якщо ж потрібно щось долучатися, окей, але точно той же принцип, від легкого до сильнішого. Тому якщо вам допоможуть збір трав, який ще дійсно пройшов якесь дослідження, не просто сінокос, вийшов, накосив, розпакував і так далі.
Та бабуся порадила, вона знає.
О, бабуся на базарі продає віничок, який точно сину допоможе, тому що моїй бабусі ще допомагав.
I don't know. Я не знаю, що там таке, і навіть не беруся. Аптеки все-таки контролюють їхній асортимент і перевіряється, і більшість фітопрепаратів проходять дослідження аж до плацебо-контрольованих.
Угу.
Це дуже круто, це той рівень, де є доказовість.
Угу.
І більшість препаратів і рослин навіть добираються. От, а, в нас є сама, скажімо так, вершина експертизи, незалежної експертизи світової. Це Кокрейн лабораторія, Кокрейн бібліотека, Кокрейн експертиза. Це експерти з всього світу, які насмикуються, перепрошую за термін, під певну тему, під, наприклад, під конкретну молекулу, от антидепресант заходить, вони збираються і вони роблять своє заключення, роблять фахове заключення.
Угу.
І потім це все друкується в Кокрейн бібліотеці. Кожен з нас може зайти і перевіритися, навіть якщо вас зацікавить якийсь препарат, і навіть ми почали слово фітопрепарат, тобто рослинний препарат, рослина.
Як він на мене впливає, так?
Так, я зараз не хочу, щоб в нас не прозвучала якась реклама, навіть по молекулі, а то одразу прозвучить як і біжіть, купляйте.
Угу.
Але повірте, в нас в аптеках є фітопрепарати, які знаходяться в доказовій базі Кокрейн. Це дуже високий рівень експертизи. Тому відносно фітопрепаратів я сам зайшов, запитав фармацевта, в якого є також знання. Не просто там динаміка препарату, що відбувається в організмі, чи можна їх поєднувати, це високофахові знання, але й одночасно рекомендації. Фармацевт може порекомендувати, коли пацієнт, ну, людина, яка зайшла, губиться і каже, мені щось від нервів.
Угу.
Хороше питання, що таке від нервів? Конкретно, що сину твоїм нервам? Ти не спиш, ти подразливий.
Горілчаний відділ нормально.
Тому він може порадити, і фітопрепарати дійсно реально працюють. Але доволі часто вони не працюють, не спрацьовують, тому що ступінь важкості, задіяність нашої нервової системи стає значно глибше.
Угу.
Ось тут уже звучать препарати тими, чим я в тому числі користуюся. Ну, я вже групи називав: антидепресанти, транквілізатори, анксіолітики, тимостабілізатори, нейролептики.
В Інституті молекулярної біології і генетики Національної академії наук України нещодавно був розроблений фітопрепарат сонормін. Клінічні дослідження сонорміну, які виконувались під керівництвом професора Олега Чабана, підтвердили ефективність цього фітокомплексу у лікуванні порушеного сну, особливо у пацієнтів з легкосередньою тривожною симптоматикою як додаткової терапії. Результати дослідження показали, що сонормін мав значний позитивний ефект на покращення якості сну і зменшення стресу у пацієнтів. Найпомітнішими ефектами цього препарату є зменшення часу, необхідного для засинання, менша кількість пробуджень протягом ночі, а також загальне збільшення кількості сну.